Доброго дня, урок алгебри. Сьогодні шістнадцяте листопада. Сьогодні на уроці алгебри ми з вами опрацюємо нову тему, пов'язану з графіками. Тема звучить найпростіше перетворення графіків функцій. Розглянемо ці перетворення на прикладах. Для цього давайте спочатку побудуємо систему координат, бо ми будемо будувати графіки, то, відповідно, нам треба їх десь будувати. Перетворення графіків функцій ми будемо з вами проводити на графіку y дорівнює корінь з х. Для того, щоб побудувати функцію або f від x дорівнює корінь з x, ну давайте запишемо f від x. Це одне й те саме. Для цього нам потрібно скласти таблицю. Візьмемо числа, які можна підставляти під знак кореня. Тобто це мають бути числа тільки додатні і нуль. І будемо підставляти замість х корінь з нуля нуль, корінь з одиниці один, корінь з чотирьох два і корінь з дев'яти три. Ці всі точки виставляємо в системі координат. нуль, нуль, один, один у нас вже є. Так, чотири по х, два по y. Ось наша точка. дев'ять по х, шість, вісім, ось тут дев'ять. І має бути три. І ось тут буде точка. Там, де перетнулися дев'ять і три. І побудуємо наш графік. Ось він матиме у нас ось така крива. І це наш графік y дорівнює корінь з х. Ну, зараз ми його трошки доробимо. Тобто це графік y дорівнює корінь з х. Давайте ми або f від x дорівнює корінь з х назвемо його один. Тепер побудуємо другий графік, який буде виглядати f від x дорівнює корінь з х додати два. Під коренем тільки х. Теж складемо для цього таблицю.
Візьмемо ті ж самі числа нуль, один, чотири, дев'ять і вже тепер порахуємо для цієї функції. І так, нуль під коренем буде нуль, додати два, два. один під коренем один, додати два, три. чотири під коренем, корінь з чотирьох два, додати два, чотири. Корінь з дев'яти три, додати два, п'ять. І виставимо ці всі точки. Якщо у вас є під рукою іншого кольору олівці, то можете скористатися цим. Тоді буде виглядати все значно красивіше. І доступніше, не тільки красивіше. І так, перша точка нуль, два. Ось вона знаходиться тут на осі Y. Далі точка один є і три. Так, ось вони перетнулися координати один, три. Далі чотири по х у нас є. І чотири по y треба поставити. Ось вона. По х дев'ять, а по y п'ять. Так, дев'ять і п'ять перетнулись ось тут. Через ці точки побудуємо теж графік. Так, ну трошки я викривила. Зараз ми інший побудуємо, щоб красиво. Ну, ось такий приблизно. І це в нас другий графік. Другий графік. Що ж ми побачили? Що ми цей самий графік один взяли і ніби передвинули на дві одиниці вгору. Тепер побудуємо графік третій. Буде мати вигляд ось такий. Тепер ця двійка записана разом з іксом під коренем. Давайте з вами візьмемо такі числа, щоб з них можна було, додавши два, добути корінь. От, наприклад, якщо ми візьмемо мінус два по х, то по y у нас буде мінус два додати два буде нуль. І корінь з нуля буде нуль. Якщо ми візьмемо мінус один, то мінус один додати два буде один, корінь з одиниці буде одиниця.
Далі беремо. Далі беремо два. два додати два – чотири. Корінь з чотирьох буде два. Ну і щоб нам ще добулося, було би добре, якби було дев'ять. Так, щоб було дев'ять, можна підставити сім. сім додати два – дев'ять, добуваємо корінь три. Виставляємо ці всі точки, які ми тільки що знайшли. Я їх візьму ближче до себе, щоб бачити. Беремо ще інший колір і починаємо ставити. І так, перша координата мінус два, нуль. Тобто буде в нас ось тут точка. Друга мінус один, один. Ось наша точка. Далі наступна точка, дивимося. два, два. два і по х два. І далі в нас сім. І по y три. Ось наша точка. І будуємо теж графік через ці точки. Так, ну ось наш графік. Що? <clears throat> Так, не вийшло. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш графік перший, наш графік перший перенесли, взяли і перенесли вліво. І отримали графік три. Тобто третій – це оця функція. З цих всіх графіків можна зробити висновок. Такий. Отже, ми виконали перетворення графіка функції y дорівнює f від x. Так, перетворення, так і пишемо, перетворення y дорівнює f від x. Перше перетворення. Якщо ми маємо y дорівнює f від x плюс a. Тобто до функції ми додали якесь число, а це якесь число. Ось ми мали в другому випадку функцію і додали до нього два. То ми перенесли наш графік вгору. Переносимо вгору вздовж осі О Y на А одиниць. На А одиниць. Але може бути не тільки плюс, може бути ще й мінус. Тому коли ми маємо y дорівнює f від x мінус а, то ми так само переносимо вздовж О Y вниз. Якщо мінус, то вниз на А одиниць. Тепер дивимося наступне. Ми будували ще третій графік. Як він утворюється? Третій це в нас буде так. F від x, y дорівнює f від x плюс а. Звертаю увагу, в першому випадку а не входить в дужку з х, а в цьому випадку а входить в дужку з х. Так от, коли вона входить в дужку з х, ось у нас третій випадок під коренем, а корінь рахується тут як дужка, ніби виступає в цій ролі, то ми рухаємо вздовж осі іксів. І якщо маємо плюс, то рухаємо вліво, у від'ємну сторону. Пишемо, переносимо вздовж осі О Х вліво, вліво на А. І якщо ми маємо мінус А, то відповідно переносимо вправо вздовж О Х на А. Тепер запам'ятати як. Ще раз, коли в дужках, то носимо по осі іксів, коли з'єднано з іксом. Коли не з'єднано з іксом, то носимо по осі ігреків і по y носимо. Куди знак, туди понесли. А по іксів, якщо стоїть плюс, то несемо у від'ємну сторону, переносимо графік. Якщо мінус, то переносимо графік в додатню сторону. Наступне. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус корінь з х, використовуючи наш графік функції корінь з х. Давайте виставимо ще раз ці самі точки нуль, нуль, один, один, чотири, два, дев'ять, три. І побудуємо графік функції y дорівнює корінь з х. Перша точка, друга точка, далі чотири, два і далі дев'ять, три.
Проведемо графік. Тобто, щоб побудувати графік функції y дорівнює мінус корінь з х, нам треба почати будувати з графіка y дорівнює корінь з х. Значить, перше, що ми маємо зробити, будуємо y дорівнює корінь з х. Це перший графік. А потім ми будуємо вже другим кроком, ми можемо побудувати y дорівнює мінус корінь з х. Давайте теж складемо таблицю, а потім будемо просто перетворювати. Поки що ми перетворювати не будемо, не вміємо, тому щоб зробити висновок, ми складаємо собі таблички і дивимося, що ж воно відбувається. Так само беремо нуль, один, чотири, дев'ять. Але враховуємо, що мінус стоїть перед коренем. Отже, відповідно, буде все зі знаками мінус. Що ж, ставимо. Точка нуль, нуль у нас збереглася. один по y мінус один. Ось наша точка. чотири по y мінус два. Ось наша точка. І дев'ять по y мінус три. От наша точка. І побудуємо. Так. Єдине, що я хочу сказати, діти, що на цих крайніх точках графіки не зупиняються, але справа в тім, що я далі не можу їх повести, а ви все-таки їх продовжуєте за ці точки. Що ж ми бачимо? Що наш графік ніби дзеркально відобразився відносно осі О х. Так? Тому пишемо, ми там у нас було чотири, тепер пишемо п'ять. Так, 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 так. Отак, y згубила. Y. Добре. Так, y дорівнює мінус f від x. Утворюється симетрично відбиття Відображенням відносно О х. Відносно О х. Можна сказати, обертаємо графік функції відносно х, тобто відображаємо всі точки графіка y дорівнює корінь з х, відображаємо симетрично відносно осі О х. Так, далі побудуємо графік функції f від x дорівнює два корінь з х. Значить, немає значення, діти, чи я пишу y, чи я пишу f від x, це одне і те ж саме. Пам'ятаємо про це. Значить, щоб побудувати графік функції два корінь з х, нам треба подивитися на графік, який ми вже з вами будували не один раз сьогодні. Тобто це графік y дорівнює корінь з х, тому що відносно цього графіка ми будемо з вами порівнювати ось цей графік два корені з х. Тому ще раз виставляємо ці точки, вже їх можна запам'ятати, навіть не складати на них таблички, тому що це не дуже так обов'язково. Головне ці точки пам'ятати. Так, це наш перший графік, ми його побудували, так і назвемо його y дорівнює корінь з х, або f від x дорівнює корінь з х. Ну що ж, а тепер давайте другий. F від x дорівнює два корені з х. Складемо табличку для того, щоб побачити, де воно візьметься. Так. Е, так, чотири, не два. чотири і дев'ять. І що ж будемо мати? Якщо нуль, корінь з нуля буде нуль, помножити на два буде нуль. Корінь з одиниці один помножити на два буде два. Корінь з чотирьох буде два і помножити на два буде чотири. Корінь з дев'яти три помножити на два буде шість. Ну що, виставляємо ці точки. Виставляємо ці точки. нуль, нуль у нас залишилася, ось вона. Далі по х один, а по y два. Ось ця точка. По х чотири і по y теж чотири. По х дев'ять, а по y у нас шість. От наші точки всі. Будуємо.
Бачимо, що наша ніби гора стала крутіша така, порівнюючи з графіком першим. Порівнюючи графіком перший, графік другий такий крутіший. Кажуть, що ми розтягнули графік, розтягнули графік. Отже, шосте. Y дорівнює K F від X. Якщо ми K, K – це коефіцієнт, наприклад, більше одиниці, то ми будемо розтягувати графіка Y дорівнює F від X вздовж, вздовж О Y. Тобто, якщо ми зараз придивимося, то наші всі y збільшилися в два рази. Був y один став два, був два став чотири, і був там, де точка дев'ять, три, а став шість. Тобто, можете собі написати отут в дужках підказку множити координату y. Але може бути ось тут не тільки два, може бути, наприклад, одна друга. І це теж буде якась, якесь перетворення графіка. Так от, якщо ми маємо графік y дорівнює kf від x, але k у нас менше одиниці, менше одиниці, то кажуть, що ми стискаємо графік, стиск графіка, тобто він буде такий пологіший, більше прилягати до осі О Х. Y дорівнює f від x в k разів. K разів. І там теж в k разів і вздовж О Y. Тобто y будуть у нас, бо там, якщо дробове число, наприклад, одне друга, то y будуть зменшуватися у два рази. Тобто ми будемо ділити, по суті, наші y на два, якщо говорити про коефіцієнт одна друга. Це число k називається коефіцієнт. Отже, ми з вами вивчили сьогодні таких сім перетворень. сім. Переносимо вздовж осей, вліво, вправо, вгору, вниз, це перше. Відображаємо відносно осі О Y.
І розтягуємо або стискаємо. Це є основні такі перетворення, які треба вивчити. І вправа додому триста дев'яносто один. Виконати перетворення графіків. Дякую за увагу. Урок закінчено.